Тіна Кароль закрутила роман з двадцятирічним хлопцем.
Але ні.
І, і ніколи не закрутить.
<laughs> Такого заголовку не буде.
Ніколи не закрутить. Вона сказала, немає жодних шансів у двадцятирічного чоловіка зайняти її серце.
У.
Блін, ну да, Тіна Кароль біля двадцятирічного хлопця, це с- одразу скажуть, що Тіна Кароль замовляє ескортників і все таке інше. Ніхто не зможе повірити, що вона реально зможе знаходитися з двадцятирічним хлопцем, і їй реально буде про що з ним поговорити, і йому також. Це повинен бути магістр якихось наук, магії і шоу-бізнесу.
Ну, почекай, ну от у нас є Наталі. Наталі. Е, тобі скільки, двадцять п'ять? А, от тобі двадцятирічний хлопець був би цікавий?
М-м.
А чого? По грошах, типу, не проходить, чи просто тупий?
Гля, який фу, приземлений, по грошах не проходить зразу, ти що? І щас Наталка така, да.
Ну, іноді, да.
<laughs>
<laughs> Ну, реально, ну не заробляють, ну студенти, ну двадцять років, ну всі ми були.
А може він криптовалютчик і темщик?
Ну тоді ще більше не заробляє, ще в боргах сидить на, там, на мікрозаймах.